Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. За цей тиждень в нас відбулись деякі зміни в Резерв+, про це зараз і поговоримо. Там щодо штрафів онлайн відбулись зміни і щодо відсрочок онлайн також відбулись там деякі зміни. І Міноборони в додаток до цього ще надало роз'яснення щодо отримання відсрочок онлайн через Резерв+, у кого це не виходить, і з яких причин це може не виходити, і що треба зробити, щоб все ж таки отримати таку відсрочку через Резерв+. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал. Ми починаємо ближче до суті цієї теми. От спочатку з'явилась у нас новина, що у Резерв+ оновлено функцію штрафи онлайн. Ну, всі ви пам'ятаєте, що воно вже працює декілька місяців і можна сплатити там практично за всі штрафи в нас через Резерв+, не відвідуючи в нас ТЦК та СП. Ну, для когось це зручна така опція, для когось це неприйнятна взагалі така опція. Тут питання не в цьому, що ж там з'явилось нового, давайте розбиратись. У застосунку Резерв+ вийшло оновлення, яке розширює можливості функції штрафи онлайн для користувачів. Тепер військовозобов'язані за потреби можуть завантажити підписаний файл заяви про визнання порушення. Ну, раніше, звісно, такої інформації не було. Ви просто заповнювали електронну заяву, подавали, і кудись вона там ішла в якійсь формі, але як файл вона не зберігалась в цьому Резерв+. Далі, завантажити або надіслати на e-mail файл нової постанови. Тобто, це також вважаю, що важливо, можна почитати цю постанову, ознайомитись з нею. Але знову ж таки, якщо ви погоджуєтесь з порушенням, навіть якщо ви потім завантажуєте цю постанову, в цілому ви оскаржите вже її там, ну це буде складніше зробити, звісно, якщо ви захочете її оскаржити, якщо ви з порушенням вже погодились. Але для того, щоб можливо там пред'явити десь, що у вас питання закрите з цього розшуку, ви можете цю постанову завантажити, показувати хоча б представникам ТЦК та СП, бо іноді розшук чомусь не знімається навіть після ухвалення постанови. Є такі випадки, тому в даному випадку я думаю, що це буде корисно. Переглянути деталі справи та дізнатися причину скасування такої постанови. Ну, це буде не зайвим, 100% з цим погоджуюсь, тому що з застосунку Резерв+, я так розумію, там не дуже багато інформації з цього приводу. Крім того, у розширених даних з реєстру тепер відображається причина подання в поліцію. А оце важливо, тому що іноді незрозуміло, там, ну, коли декілька порушень, особливо там, да, ви за якесь порушення погоджуєтесь і сплачуєте, наприклад, а за якесь ви не погоджуєте і будете оскаржувати. Ну, от прив'язка до цього, вона може бути важлива.
Оновлення покликане зробити функцію штрафу онлайн більш зручною та інформативною. Нагадаємо, вона дозволяє сплатити штрафи за порушення правил військового обліку прозоро, швидко та без зайвих документів. Ну, як ця працює функція, звісно, напишіть в коментарях, там, якщо вам не важко, тому що на сьогоднішній день різні є там позиції з цього питання, у когось воно спрацьовує, у когось висить ця заява там більше тижня і може навіть більше висіти. У деяких випадках навіть 2 тижні, от мені писали підписники, хоча повинна вона розглядатися протягом 3 днів. Добре, переходимо до наступного етапу новин. Це от в нас з'явилась нова відсрочка в Резерв+. Батьки дітей з інвалідністю тепер можуть отримати відсрочку в Резерв+. Ну і почали, звісно, люди в нас стикатися з проблемою, коли оформлюють цю відсрочку, і багато хто її не отримав, у зв'язку з чим Міноборони надало відповідні роз'яснення, і вони взагалі стосуються, як я з ними ознайомився, людей з інвалідністю, тому залишайтесь, послухайте, я думаю, що вам буде цікаво також це почути, тому що тут надає в нас деякі поради Міноборони. Ну, ми раніше також там проговорювали це питання, але це тут більш систематизовано зазначено і з посиланням там на відповідні джерела. Зараз зачитаю. У застосунку для військовозобов'язаних Резерв+ запустилась можливість отримати відсрочку для батьків дітей з інвалідністю. Система автоматично перевіряє інформацію в державних реєстрах, а користувач отримує результат у смартфоні. До речі, як воно працює, вже своїм підписникам і клієнтам повідомляв, це, скажімо так, комісія не збирається по цих питаннях. Коли ви подаєте будь-яку відсрочку через Резерв+, комісія не вирішує ніяке питання, вона там не приймає рішення відмовити вам чи надати. Як тут і написано, автоматична система перевіряє інформацію по джерелах, по цих реєстрах. Якщо там немає інформації, вам просто вона не надається. Якщо є інформація, вона надається. Все рішення там ніхто не приймає конкретно. Хто може скористатись новим онлайн-відстрочкою? Послугу можуть отримати в нас дві категорії. Рідні батьки дитини з інвалідністю до 18 років і рідні батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи. Якщо обидва батьки військовозобов'язані, кожен з них може окремо подати запит на відстрочку в Резерв+. Головна умова – інформація про встановлену інвалідність має бути чинна та внесена до інформаційних систем Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності. Як подати запит через Резерв+? Насамперед оновіть застосунок до останньої версії. Бажано увімкнути автоматичне оновлення, авторизуйтесь у застосунку, на головному екрані натисніть три крапки, виберіть «Подати запит на відсрочку», виберіть потрібний тип відсрочки, надішліть запит і дочекайтеся сповіщення за результатом. Ну, єдине, що можу сказати додатково, що якщо у вас вже є на сьогоднішній день відсрочка отримана раніше, звісно, система не пропустить, поки ваша відсрочка не закінчиться. Вона вам просто напише, ви вже відсрочку маєте.
Якщо не вдалося отримати відстрочку, от важливо, система може відмовити в оформленні відстрочки найчастіше через те, що в державних реєстрах відсутні або неповні дані про дитину чи її інвалідність. Оновити дані можна онлайн в електронному кабінеті особи з інвалідністю. До речі, залишаю на цю новину посилання, і тут же в цій новині є посилання на електронний кабінет особи з інвалідністю. Колись я взагалі окремо про це знімав відео, але вже тут не переходьте там на те відео, не шукайте його, можете перейти в описі під відео до цього електронного кабінету особи з інвалідністю і там провести всі необхідні реєстраційні дії. Це буде точно не зайвим. Якщо дитина ще не зареєстрована в системі, спочатку її треба зареєструвати. Також дані можна оновити в установах. Повідомлення з відмовою в застосунку підкаже, куди звернутися до найближчого центру надання адміністративних послуг, органу соціального захисту населення за місцем проживання чи Пенсійного фонду України. Тобто у нас є три інстанції, куди ви можете звернутися. Ще раз, ЦНАП, ОСЗН або ПФУ. Якщо вам запропоновано звернутися до ОСЗН ЦНАП, майте на увазі, що найшвидше це зробити в ОСЗН. Їхні фахівці мають технічну можливість одразу внести зміни до реєстру. У ЦНАП процедура може тривати трохи довше, оскільки документи передаються до ОСЗН для обробки. Ну, тобто ще одна ланка з'являється. Якщо система повідомляє, що реєстри тимчасово недоступні, повторіть запит пізніше. Зверніть увагу, записи про інвалідність у реєстрах мають бути чинними. Якщо строк дії документа про інвалідність закінчився і дитина не пройшла переогляд, послуга буде недоступна. У такому разі оновлювати дані не потрібно, подати запит можна буде після отримання нового документа. Які документи потрібні для оновлення? При зверненні до ЦНАП або ОСЗН треба мати з собою такі документи: свідоцтво про народження або ID-картка дитини, РНКП дитини, якщо є, пенсійне посвідчення, якщо є, якщо дитина неповнолітня, медичний висновок про інвалідність, форма 080, якщо дитина повнолітня, довідка до акту огляду МСЕК, форма номер 157, РНКП одного з батьків, витяг про зареєстроване місце проживання. Якщо ви користуєтесь електронним кабінетом, достатньо скан копій цих документів без оригіналу. Ну, от такі от є поради від Міноборони. Якщо система все одно не знаходить дитину, у такому випадку фахівець ЦНАП або ОСЗН має перевірити дані разом з вами. Причина може бути у помилці введення. Перевірте серію та номер свідоцтва про народження, номер медичного висновку або довідки МСЕК, дати огляду та строк дії документа. Ну, основна порада, що ідіть в ОСЗН, якщо нічого не виходить онлайн, і там вже не злазьте з тієї особи, яка буде вам все вносити, тому що бачите, що може бути там одна цифра якась не та внесена і все. Ніякої інформації, звісно, реєстр не буде підтягувати. Наразі відстрочку в Резерв+ також можуть отримати. Тут у нас Міноборони нагадало, що люди з інвалідністю, студенти, аспіранти, батьки трьох і більше дітей, народжених в одному шлюбі, подружжя захисників, захисниць із дитиною, чоловіки або дружини людей з інвалідністю, люди з тимчасовою непридатністю, працівники закладів вищої та профосвіти. Про послугу. Оформлення відстрочки в застосунку відбувається автоматично завдяки обміну даними між державним реєстром. Для батьків дітей з інвалідністю система перевіряє інформацію з реєстрів Мінсоцполітики, ДРАЦ та Пенсійного фонду. Процес зазвичай триває лише кілька годин і не потребує збору довідок. Резерв+ дозволяє отримати рішення прозоро, швидко та без зайвої бюрократії. Хто спробував зробити це, звісно, відпишіть в коментарях, дуже цікаво буде подивитись, як воно наразі працює, чи збої є там, чи нема збоїв. Ну і, звісно, хто вже там виправляв ці дані через електронний кабінет особи з інвалідністю, чи спрацювало воно після цього, це також буде дуже корисно і цікаво моїм підписникам це почитати, ознайомитись і, звісно, це буде перевірена інформація від вас. Тому буду окремо вдячний кожному, хто про це напише. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються по цій темі на сьогоднішній день все. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.